Україна може бути поділена на три території: російську, демілітаризовану і західну. Друзі, Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що а, у них не виходить врегулювати конфлікт, що ми ссоримося з Росією, поняли? Не, не кажуть війна, там оце все. І а, ймовірніше їхній, їхній прогноз, розвідки і так далі, що а, якусь частину забере Росія, це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, а якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною країною. Тобто бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто настрої такі, і це поки що. Поняли? Це поки що. От, а, чи можна ще щось виправити? Ну, як мінімум, почніть а, трошечки більше допомагати армії, переходити на українську мову. Я нормально відношусь до людей, які розмовляють українською мовою, ви це знаєте, в оточенні у мене багато таких. Я дуже вдячний, коли вони переходять на українську, але повірте, це дуже важливий крок, бо для Росії, для російська мова це знак того, що треба йти кого-то освобождати, спасати. Поняли? Потім йдемо далі. Для того, щоб вступити в Євросоюз, в Україні, в Україні повинні побідити і корупцію, якась безпека має бути, і ота сіра зона має з'явитися. Тобто, чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини? Типу російська, ту, що Росія відхапала. Слава Богу, вони хоч так кажуть. Вони хоч не кажуть, що це стане офіційна земля типу Росії. Там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б типу так кажуть. Потім сіра зона, де там безпечно буде, постійно там війська будуть, постійно там якісь, ну, типу як АТО. От така історія. Ну і Західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися західною. Зрозуміло, така історія. І тоді Європарламент, можливо, НАТО, та сама історія, поки в НАТО не зміниться, вони ж є там каденції кожні декілька років. От через п'ять років в них будуть змінюватися там каденції, будуть вони нові плани прописувати, тоді, можливо, вже серйозно поговорять за Україну в НАТО, але там вже є український офіс. Не офіційно, але він там є. Так само, як і в Європарламенті вже є український офіс і українські працівники на офіційних контрактах. І люди, чесно, намагаються зробити все можливе для того, щоб Україні була допомога і щось за... Тому поки що нічого не прогнозується, крім того, що війна буде продовжуватися. Можливо, і вона трошечки стихне через те, що вона піде через Сувальський коридор в Європу, вони щось там устроять. Я не думаю, що воно піде прямо на Польщу, десь воно там і, і зупиниться, десь там попугають один одного, пушками помахають і так далі. Треба розуміти прекрасно, що основний інструмент цій війні, яка далі може третя там світова розвиватися, це Китай. Та, Китай, поки йому всі там довіряли, економічно його розвивали, Китай таку армію побудував, що він типу руками по факту Росії і Северної Кореї, яка ще поки нічого не почала, слава Богу, може такого шуму навести в Європі, в світі, що потім Китай просто так, як, як на парад вийде і собере свої трофеї і землі. От. Тому що в цій ситуації робити? Молитися. Я вам серйозно, ну ситуація настільки критична, що треба молитися. Якщо ви не вірите в силу молитви, це чуть ли не остання зброя, яка доступна всім, залишилась доступна для нас, для всіх.